В Алеппо далі стріляють, але хто перемагає, незрозуміло. Повстанці твердять, контролюють 70% міста. Урядові війська кажуть, що майже витіснили противника за межі. Опозиціонери повідомили, що свої зусилля зосередили на захопленні авіабаз ворога, щоб зменшити кількість авіабомбардувань. Тим часом політичне крило сирійської опозиції вже думає, як управляти країною після падіння режиму. У Стокгольмі зібралися на перемовини члени Сирійської національної ради, органу, що представляє повстанців на міжнародній арені.
Tid. Vi kommer att göra den
Його голова Абдульбасет Сієда заявив, що Сирійська національна рада розширюється, до неї входять більше політичних сил, які борються з режимом.
och general
Після реорганізації буде скликана Генеральна асамблея. Там обговорять питання, хто стане наступним очільником ради. Нового керівника оберуть голосуванням.
Val.
Тим часом Туреччина разом з Францією розробили план зі створення вільних зон на півночі і півдні Сирії, де біженці могли б почуватися безпечно. Передбачається, що зони має контролювати іноземна авіація, щоб не допустити бомбардувань урядовими військами.